Всім доброго дня, друзі! Приймав участь у розіграші від P C Best U A і виграв ось такий приз. Зараз ми його розпакуємо, я вам покажу, що там всередині. Виграв ось такий ігровий коврик. Дуже крутий, гарний ігровий коврик. Давайте його добудемо. Вау! Це навіть перебільшило мої очікування. Я очікував, ну, звичайний коврик такий, не знаю, сантиметрів там двадцять п'ять на тридцять. А тут прям такий величезний такий коврик. Що я хочу розказати про даний розіграш. Е, Коли я тільки побачив цей розіграш, я не очікував, я не очікував виграти. Я просто, е, якби, я просто прийняв е, участь в даному розіграші і не очікував, що я щось виграю. Але зайшовши через днів шість, я побачив, що менеджер написав мені, що пишіть адресу, куди відсилати приз. Я вже й забув за той конкурс. Але адресу я таки написав, а потім я вспомнив, що все ж таки я приймав десь участь, зайшов в ту групу і побачив себе в числі переможців. Я зайняв друге місце, чому був дуже радий. І хочу подякувати P C The Best U A за чудовий приз. Я дуже радий. А вам хочу побажати подальшого розвитку та процвітання. Дякую за чудовий приз. Ще раз покажу. Підписуйтесь, друзі, на канал P C The Best U A. Там будуть проходити ще, я надіюсь, не один чудовий розіграш різноманітних призів, і ви обов'язково виграєте. До побачення.